Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, цей тиждень я провела шалено, тому що цей тиждень був шаленим тижнем стартів з Оленкою Бугановою у великому, великому спільнику «В'яжемо українською». Отже, шалений значить шалений, старти значить старти. Я стартувала. Мало бути чотири старти, принаймні так я собі запланувала в блокноті, але не вийшло, тому що я банально не підібрала необхідної ниточки. Отже, що я мала в'язати? Мала в'язати дитячу шапочку для дівчинки трьох-чотирьох рочків, шапку, котошапку, можливо. Отже, дівчинка любить заплітати хвостики, і в круглих шапочках це виглядає не дуже красиво, коли хвост на хвостики одіти круглу шапочку. І попросила бабуся зв'язати шапочку, яка буде максимально скривати, чи якось не так виділятися ті хвостики будуть. Я знаю, що я своїм дівчаткам в'язала такі котошапки, і все гарно виглядало. Ось, це буде максимально проста квадратна шапка, скажімо так. Ось, зі швом поверху, і вона дуже гарно лягає на різні зачіски. Ось, це старт, який не відбувся. Старти, які відбулися. Отримала я запрошення в шкарпеткову родину до Надійки. Запрошення отримала від Галини. І отримала від неї два моточки чудової нитки. Ось такі кольори. Вуленвок. Отака ниточка. Розпочала я і розпочала я в'язати з ось такої рюші. Е, вирішила, що будуть мої перші, перші <laughs> шкарпеточки з воланом. Ось такі. Це я зараз підігнула вам, щоб було видно, що це є. Зараз в'язання ось так от виглядає. Я продовжую резиночкою один на один. Це виворітня сторона рюші. Ось, зараз маю обривати ниточку і до, доєднувати вже кольоровеньку.
Отже, багато петель було на початку в'язання. Ось зараз шістдесят чотири. Тому вже вийшли на якусь, на якусь рівну частину, по якій ми в'яжемо. А то ряди були просто якісь безконечні тими спицями номер два, двадцять п'ять. Але нічого, все вдалося, все гарно вийшло. Схемку знайшла в Pinterest. Воно мені сподобалось, та й принаймні я її зрозуміла, бо я не такий великий знаток схем. А там все було елементарно, тому вибрала саме цю схемку. Буду в'язати, як ви розумієте, жіночі шкарпеточки. Ось такий стартик. Другим стартиком була шапочка для Андрійка. Ось такий у мене результат вже є. Не можу сказати, чи то чорна нитка, чи то темно-синя. Ну, щось таке. Мені здається, що все-таки дико темно-синя. Андрійко каже, що це чорна, але в загальному. Ось така шапочка, це буде шапочка з підкотом на зразок моєї жовтої. Йому сподобалось, і ми вирішили в'язати. Ось, в'яжу в шість ниточок, спиці номер три. Хтось би бачив, а я не бачу. три сімдесят п'ять. Ось, помаленьку петляю. Так, і третім моїм стартом це буде плечовий виріб, який я вже давно не в'язала. Останній раз в'язала собі светрик, чи то джемперок з кольоровенької такої пряжі. Дітки мої вже його розпустили, вже все в моточках, я його зваляла успішненько. Зразок в машині не звалявся, я його прала з великою кількістю прання, і він не звалявся абсолютно, але виріб в машині звалявся. Тому печальна була історія, яку ми вже пережили, розпустили і чекаємо натхнення, коли я це перев'яжу. Зараз буду в'язати для Настуні. Тут окремими частинами перед і спинка. В'яжу обидві частинки зразу, обожнюю таке в'язання. В'яжу, тут резинка один на один, я якраз закінчила в'язати необхідну кількість резинки, буду переходити на напівпатентну. Ось, захотіла доця напівпатентним джемперок. Я їй перепоказала мільйон, передивилася майстер-класи і Тані Клим, і Світланки в'язання для душі. Вже щось собі запримітила, вже щось собі задумала, а вона мені принесла свій купований джемпер, чи то Алінчин, такий акриловий <laughs> шорсткий. Хочу ось такий. Тому я відміряла деталі і буду в'язати такий, як хоче дитина. Все, реглан її не, не подобається, її реглан, тому будемо в'язати зшивний виріб, такий, як я колись в'язала павутинки. В далекому минулому, вже навіть не пам'ятаю, скільки років назад.
Тільки напівпатентною резинкою. Там ті джемпера гарно сідали на фігурку, і на Алінину, і на Настіну, тому і на замовників, які замовляли мене ці павутинки, тому буду в'язати по такому принципу. Все, це всі мої старти. Ниточка невідомого походження. Зразочок я зв'язала, зв'язала по кругу, в'язала способом, яким показує в себе Таня Клим. Це коли виворотні знімаємо з накидом. Показала Насті, вона не хоче жемчужної, вона хоче так, щоб рівненькі були петлі, але ось такі. Тому я зв'язала точно такою самою напівпатентною, як я в'язала два кардигани фіолетові колись. Один для Настуні, один для на замовлення. Ось, їй подобається саме цей візерунок, він об'ємний, спиці теж, мабуть, приблизно десь чотири з половиною. Тому в'яжу таким не жемчужною, а виворітньою стороною, так якби, так якби. В'яжу в лицеву нижнього ряду. Саме так я взяла там ті джемпера, їй подобався цей візерунок, тому саме цим я і в'яжу. Ось, поки їй щось сподобалося, і, і поки, тому що сучасна молодь, вона трошечки по-іншому все бачить і розуміє, і подобається їй щось трошечки інше, ніж нам, так? Ось, тому вона довго підбирала, щоб я їй такого зв'язала, щоб зв'язати, і вийшов цей джемперок. Буду в'язати. Ну, непогано, непогано. На, з огляду на те, де я цього тижня була і що робила, то пов'язала я досить непогано. Ось такі в мене чудові старти. В мене під відео є списочок всіх учасниць, е, учасників е, шаленого тижня стартів Оленки Буганової. Будь ласка, проходьте, підтримуйте дівчаток, стартуйте з нами, е, ідіть в кубики і надихайтеся. Надихайтеся дівчатками, шукайте позитив. Він нам дуже потрібен. Шукайте позитив в кожній дрібничці. Всіх цілую, люблю. Бувайте до наступного тижня.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.